Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будь ласка, присідайте. На початку проповіді я хотів би вас запитатися. Ми сьогодні святкуємо велике свято християнське. І які ж назви є у цього християнського свята? Можете декілька варіантів ваших сказати. Пасха, Великдень, а ще Песах, добре, а ще Велканоц. Ну, хто не знав, словаки, не тільки словаки, поляки і інші народи, вони це свято називають не Великдень, а Велканоц, Велика ніч. Ось. І коли ми говоримо про Великдень, ну, якщо вас би запитатися, а що таке Великдень? Ну, би ви сказали, це великий день, коли воскрес Христос. Добре, що таке, якщо запитатися словака, що таке Велика ніч? Він би сказав би, цей словак, що це ніч, коли воскрес Христос. Добре, а якщо я вас запитаюсь, а що таке Пасха? Що ви скажете? Ну добре, це день, коли воскрес Христос. Але якщо ми відкриваємо Біблію, ми знаходимо, що Пасха була ще до Воскресіння Христа. Ви знали про це? Точно, всі знали? <clears throat> Я отримую велике таке задоволення, велику насолоду, коли спілкуюся з підлітками. Тому що часто наші діти, навіть не часто, воно так і є, вони є нашим дзеркалом. І ось у нас вчора знов була зустріч підлітків. І ми розмовляли про Пасху. І з'ясувалося, що вони так мало знають про Пасху. І в мене є підозри, що і ви мало знаєте про Пасху. Ви знаєте про Воскресіння Христа. Але я вже почув, тут одна сестричка дуже голосно кричала, я її почув, що ж таке Пасха. Ви знаєте значення цього слова? Великий день, Великдень, великий день, так? А Пасха? Ну, я вже знаю, хто тут вчився в семінарії, це брат Олександр, він сказав правильно. <laughs> Пройти повз. Уявляєте, це слово, воно перекладається як пройти повз. А тепер включіть розум, включіть свій інтелект. А тоді, якщо пройти повз, то як Воскресіння Христа асоціюється з Пасхою, з пройти повз? Ми святкуємо свято, яке перекладається, одне з його значень, пройти повз, а як його пов'язати з Воскресінням Христа? Як його пов'язати з особою Христа? Ми можемо сказати, що Христос пройшов повз нас? Чи як це так?
Ось, і давайте ось спільно пороздумуємо. Я пропоную вам, щоб ми спільно прочитали один текст. Я не буду зупинятися на всіх моментах цього тексту, але лише на деяких. Я пропоную Євангеліє від Івана, другий розділ з 13 по 21 вірш. А зближалася Пасха юдейська. І зразу зупиняюся. Що? Так то є тільки не лише християнська Пасха, а лише є й юдейська Пасха. Дивина, правда? І до Єрусалиму подався Ісус. І знову, стоп! Так Пасха була ще в часи Ісуса Христа, і ще до того, як Він був розп'ятий, і ще до того, як Він воскрес? Дивина. Якщо ви не знаєте Слова Божого, якщо ви не читаєте Біблію, то для вас ці речі будуть дивними. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники, і, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав, і поперевертав їм столи, і сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Ось такий текст. І зупинимось на декількох моментах. Юдейська Пасха тут згадується в 13-му вірші. Так що ж таке юдейська Пасха? Вже тут, як дехто сказав, це свято, ця назва означає протиповз. І це свято, воно нас провадить за сотні, навіть багато-багато років до Христа. Коли єврейський народ був в рабстві в єгипетському. І коли Бог послав Мойсея вивести євреїв із рабства. І фараон не хотів цього, не хотів відпускати євреїв. І тоді Бог зробив багато чудес. Ви пам'ятаєте, хто пам'ятає про кари на Єгипет? Їх було, дітки пам'ятають. І вони були різноманітні. І жаби там були, і гнояки там були, і сарана там була, і річка ставала кров'ю, і багато чого іншого. Але ось прийшла остання кара. Господь устами Мойсея сказав до фараона: відпусти мій народ, але якщо цього не станеться, Прийде велика кара. Господь повбиває всіх первородних. А хто такі первородні? Це старші сім'ї в сім'ї. Підніміть руку, хто старший син в сім'ї. Або єдиний. І отаким людям, цим первородним, їм загрожувала в ті часи смерть. Але цієї смерті можна було уникнути. Але лише в один спосіб. Не допомогла би ні молитва, ні сльози, ні плач, ні прохання в Бога. Ніщо би не допомогло. Ніякі жертви, ні добре минуле життя, ні навіть праведне життя. Ніщо би не допомогло. Первородний мав померти. Єдине, що зупиняло ангела, ангела смерті, ангела-губителя, це кров. Кров ягняти, якою треба було помастити одвірки дому. І от прийшла ця страшна ніч. І йшов ангел через Єгипет. Ангел, який вбивав первородних. І там, де була кров на одвірках дому, ангел не входив туди. Але де цієї крові не було, він заходив і вбивав. І прийшов ранок, і весь Єгипет підняв крик і плач. Тому що в кожному домі був мертвий. В кожному домі хтось помер. І лише в тих домах євреїв, які були помащені кров'ю агнця, ягняти, не було смерті. І тому, коли євреї кажуть Песах або Пасха, як ми говоримо, вони згадують свято, коли ангел пройшов повз. І ось Христос також приходить на святкування цього свята в Єрусалим. Це велике свято для євреїв. Багато євреїв з'їжджаються буквально з усього світу туди, щоб відсвяткувати його. І навіть вони роблять це до сьогоднішнього дня. І ось Христос прийшов в храм, прийшов в це свято. І Він побачив, що євреї святкують, але дещо йому там не сподобалося. Я не буду зупинятись на тому, що там була худоба, ми це все прочитали. І то, що там була ця худоба, це була практична справа. Чому? Тому що жертви приносились тільки чисті тварини, без вади. І кожну таку тварину мав оглянути священник.
І там же була ця худоба приготовлена. Приходь, плати, принось жертву. Христос все розганяється. І потім євреї до нього звертаються, питаються, якою владою ти це робиш? Докажи нам, що ти маєш право це робити. Тому що це храм. Тому що тут не може прийти будь-хто і робити будь-що. Докажи, що ти маєш владу від Бога це робити. І Христос дає дуже таку складну відповідь. Він каже, зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні поставлю його. Навіть ми розуміємо, що тут написано в тексті, що він говорив про храм свого тіла. Але Христос, коли казав це, Він міг їм пояснити: вбийте мене, я воскресну. Але він так не говорить. Він говорить, зруйнуйте храм. І я підозрюю, що Христос свідомо це сказав для того, щоб вони думали про храм Єрусалимський. Він свідомо це сказав для того, щоб ми вже сьогодні, в часи після Його Воскресіння, ми побачили зв'язок між Ним, між Його тілом і храмом. Коли Христос сказав зруйнуйте цей храм, для євреїв це був виклик. Храм був зруйнований багато разів, не один раз і не два рази. Його відбудовували. І для євреїв, коли йдеться про руйнування Єрусалимського храму, це завжди для них біль. Це завжди для них згадка про Божий суд, який прийшов на них за непослух, за ідолопоклонство, за відступництво. Коли Христос говорить, зруйнуйте храм, це виклик для них і по тій причині, що храм завжди руйнували вороги. Вороги Ізраїля. Навіть можна сказати, вороги Бога, язичники. Хоча Бог їх, навіть язичників, використовував для того, щоб покарати Ізраїль. Коли Христос каже, зруйнуйте цей храм, і коли ми вже розуміємо про храм Його тіла, ви згадайте, чим був храм для євреїв. Це було особливе місце. Сьогодні Олександр згадував, звичайно, що жоден храм не може вмістити Бога. Але в храмі в Єрусалимі була Божа слава. Це було особливе місце. Він не міг порівнятися Або точніше, з ним не могла порівнятися жодна синагога. В синагозі вивчали письмо, в синагозі молилися, але лише в храмі приносилися жертви. Лише в храмі був ковчег, лише в храмі перебувала слава Божа. Христос каже, зруйнуйте це. І потім, знаєте, приходить час, небагато, в 70-му році нашої ери, через декілька десятиліть, після смерті Христа, після Його воскресіння, після Його вознесіння, храм таки був зруйнований. Але насправді в той час він же не мав такого значення, як до цього. Чому? Так тому що коли Христос помирає, хто пам'ятає, що відбулося в храмі, коли Христос помер? На Голгофському хресті. Розірвалася завіса. Розірвалася завіса. Це символ. Ви знаєте, що завіса? Завіса, воно відділяло святої святих від людей. Завіса – це місце, за яким перебувала Божа слава. І Христос помирає, і це не просто так вона руйнується, не просто так вона розривається, ця завіса. Бог виходить до людей. Знаєте, ми сьогодні багато часу сперечаємося, де насправді перебуває Бог. Який він цей Бог? І це питання, воно турбувало і людей в часи Христа. Учні одного разу вони запиталися його: покажи нам Отця. Їм було цікаво, який же цей Бог. Вони знали, що Бог – це дух. Вони знали, його неможливо побачити. Але вони запиталися його: покажи нам його. І що Христос відповідає? Він говорить: як ви питаєте, покажи нам Отця? Ви бачили мене. Христос говорить, ви бачили мене. Якщо ви бачили мене, ви бачили Отця. Ми знаходимо в посланні до Колосян, апостол Павло пише дуже влучне слово. В Христі, в ньому, тілесно живе вся повнота Божества. В той час, коли в храмі перебувала слава Божа, в тілі Ісуса Христа перебував сам Бог. Це надзвичайно. Коли храм не міг вмістити Бога, але тіло Його вміщало. Уявляєте? Коли храм, він не міг виконати того всього, він не міг дати людям всю повноту правди про Бога. Вони зосереджувалися часто на другорядних питаннях, і, на жаль, і ми сьогодні можемо цього робити.
Але лише в Христі ми пізнаємо правду про Бога. Лише в Христі ми можемо бачити Бога таким, який Він є. Немає цієї завіси, немає цих жертв. Але є Христос, якого можна бачити, якого можна торкатися в ті часи, якого можна було почути в той час, коли Бога люди не чули. Лише пророки в окремих випадках чули голос Божий. Але до Христа можна було доторкнутися, його можна було запитатися, його можна було почути від нього відповідь. І ще один такий цікавий момент. Коли Христос каже, зруйнуйте цей храм, я відбудую його за 3 дні, вони говорять, що храм будувався багато років. Але проблема для людини, знаєте в чому? Що храм таки можна відбудувати. Зруйноване каміння можна відбудувати. Стіни можна поставити. Жертівник можна зробити новий. Навіть розірвану завісу можна зшити. Але хто воскресить тіло? Хто воскресить померлого? Хто воскресить розіп'ятого? А Христос каже, я це зроблю. Бог говорить устами Христа, я це зроблю. І це чудо, яке трапляється з Христом в Його воскресінні, це набагато більше чудо, як віднова храму. Тому що це в людських силах відновити храм. Але в людських силах немає. Ми не маємо сили воскресити. Ми не мали сили, ніхто не мав сили воскресити Христа. І ось до чого, чому Христос робить таку паралель між храмом в Єрусалимі і між власним тілом. Храм був в Єрусалимі. Люди з'їжджались туди з усього світу. Невелика кількість людей могли поклонятися в правильному місці правдивому Богу. Але Христос, і сьогодні також цей текст був згаданий, коли розмовляв з самарянкою, Він і казав, що приходить час, коли ви будете поклонятися Богу. Не на цій горі, і не в Єрусалимі, і не в Києві, і не в Москві, і не в Нью-Йорку. Не буде такого місця, про яке можна було б назвати правильним, істинним, єдиним і неповторним. І навіть це місце, де ми сьогодні поклоняємось Богу, воно не є унікальним. Але воно не є унікальним завдяки Христу.
Завдяки тому, що сам Христос є нашим храмом. Завдяки тому, що Він обіцяв, що де ви будете зібрані, я там буду. Уявляєте, де Він є, там же є святая святих. Не одна точка на цій планеті в Єрусалимі, а одночасно мільйони місць на цій землі. І в кожному Він присутній, в силі і в славі. І в кожному місці Він наповнює нас Духом Святим. І в кожному місці є правдиве поклоніння. Ось що трапилося. Ось чому він таку проводить паралель між тим храмом і храмом його тіла. Але ж давайте ж повернемось до Песаху або до Пасхи, щоб не залишити цю тему вже незакритою. Свого часу ангел-губитель йшов і вбивав перворідних. Але не заходив в той дім, там була, де була кров агнця. Але прийде день великого страшного Божого суду, коли Бог буде судити кожне створіння на цій землі, кожну людину. І доля тих, хто буде засуджений, вона страшна. Це буде не просто смерть, це буде вічна смерть. Це смерть, яка ніколи не закінчується. Це буде вічне відділення від живого Бога. Але буде категорія людей, які помащені кров'ю Агнця. Але хто? Хто це є Агнець? Це Христос. Тому то ви тепер розумієте, чому в Новому Завіті Христа називають Агнцем. Чому Христа в Новому Завіті називають ягнятком? Тому що Він наша Пасха. Христос наша Пасха. В Христі ми маємо Пасху. Він проходить повз. Божий суд проходить повз нас. Божий гнів проходить повз нас. Вічна смерть проходить повз нас. Завдяки Христу. Завдяки Його смерті, завдяки Його воскресінню. Завдяки тому, що Пасха є Христос. Тож давайте помолимось.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов. Ми дякуємо Тобі за Христа, за Агнця Божого, за Боже ягня, який пролив за нас свою святу кров, щоб помастити нас нею, щоб окропити нас кров'ю Нового Завіту, заради того, що в день суду Твій гнів пройшов повз нас, Твій суд пройшов повз нас, і вічна смерть пройшла повз нас. Ми дякуємо за те, що Христос воскрес, за те, що Він переміг смерть, за те, що тепер у Христі ми поклоняємося Господу правдиво на кожному місці, за те, що Дух Його, Він не за завісою, але Він там, де збираються істинні поклонники, ті, що у Христі. Боже, ми дякуємо Тобі, ми благословляємо Тебе, ми славимо Тебе. Амінь.